Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. Не забувайте поставити вподобаєчку, залишити коментар внизу, ну і, звісно, підписатись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну, а сьогодні ми знову з вами повертаємось до розмовного формату, тому що минулого тижня трапилось дуже багато чого цікавенького. Знаєте, негатив несеться, несеться дуже багато цікавих новин, особливо що стосується Sims чотири, Electronic Arts, цієї покупки компанії Electronic Arts і так далі, і тому подібне. Що взагалі трапилось? По-перше, багато величезних креаторів покидають E A Creator Network. Також ми поговоримо з вами про безкоштовне оновлення, яке включає у себе сто п'ятдесят плюс багів, яке вийде четвертого листопада. Ну і співпрацю Electronic Arts із генеративним штучним інтелектом. Тож давайте розпочинати. Давайте з найпершого. Покидання Creator Network. Такі великі сімери, як Lil Simsy, Джеймс Тернер, Пламбелла, Вікселла, Фантазія і так далі, тому подібне, покидають E A Creator Network. Вони прийняли це рішення через те, що погляди майбутніх власників Electronic Arts не співпадає з їх особистими поглядами. Про що я говорю? Представники Саудівської Аравії, які купують Electronic Arts через свої релігійні аспекти проти ел ге бе те ка плюс, плюс так само вони і проти емансипації жінок і так далі, тому подібне, якщо це можна таким чином назвати. Звісно, у відповідь на це все команда The Sims вийшла так само зі стейтментом до нас і спробувала якимось чином якби згладити цю всю ситуацію, сказавши про те, що їх цінності залишаються непохитними, гра так само буде цим місцем безпечним для всіх абсолютно, максимально інклюзивним і так далі, тому подібне, і що е, ніщо не зміниться у будь-якому випадку. Так, це було очевидно, навіть більш ніж очевидно, ну, я теж про це говорив, що це ніяк не зміниться, ну і так само можна ще й сказати про те, що величезний відсоток акцій і раніше належав тим самим представникам Саудівської Аравії. І це жодним чином не впливало на Sims чотири і на ел ге бе те ка плюс репрезентацію у цій грі. Тому це було більш ніж зрозуміло, що ніхто не піде на цей крок, що явно нічого не зміниться. Це було реально зрозуміло. Тому тут ясно, що змін не буде. Але при цьому, якби, фінансувати людей, чиї погляди так чи інакше відрізняються від поглядів креаторів Sims креаторів або там будь-яких інших креаторів, звісно, їм не хочеться їм допомагати у цьому всьому, ну тому що по факту, якби, як не крути, виходить контент. Креатор, який знаходиться у мережі Creator Network, робить огляд на той чи інший контент. Плюс, так чи інакше, він заробляє якісь гроші за рахунок оцих кодів, які їх глядачі можуть використовувати при покупці того чи іншого набору. Тобто заробляти завдяки компанії, власники якої проти тих чи інших поглядів, які несуть з собою ті чи інші креатори, це є неетично і ненормально. І, звісно, я можу із цим повністю погодитись. Люди виходили з різними стейтментами з приводу цього, що одні покидали з одних причин, інші з інших, але в основному, якби це було в більшості пов'язано з поглядами, що їм не хочеться допомагати фінансувати людей, які якби абсолютно проти того всього, що вони пропагандують і за що вони б хотіли би бути, а я маю саме на увазі креаторів. Тому це ясно, це абсолютно зрозуміло. Так само є і такі, знаєте, випадки, ну, начебто покидання E A Creator Network, але не повного, наприклад, як у Deligracy, тому що вона вже якби займається тим, що її код так само деактивували вже, для того, щоб вона не отримувала жодного відсотку з продажів тих чи інших комплектів при використанні її коду. Плюс, так само вона сказала, що вона не буде отримувати кодів від розробників, і вона буде купувати весь контент, типу, самостійно і випускати контент так само самостійно. Але вона якби не покидає повністю Creator Network, вона якби начебто там залишається, але вона залишається для того, щоб бути голосом спільноти. Тобто, якщо людям щось не подобається і вони їй про це говорять, то вона б хотіла бути таким собі е, такою ланкою, яка пов'язує оцю спільноту з командою The Sims, для того, щоб якби мати оцю е, пряму комунікацію. Це класно, це теж прикольно, і начебто це жодним чином не суперечить її якимось поглядам, але при цьому начебто вона все одно е, якби буде намагатися залишатися таким місточком між е, гравцями звичайними, у яких немає таких привілей, ну і безпосередньо Electronic Arts, ну, точніше команди The Sims. Оновлення, яке виходить четвертого листопада і яке виправить сто п'ятдесят плюс різних багів, ну і принесе ще і безкоштовний контент. Давайте розпочнемо з безкоштовного контенту. Що цікаво, насправді безкоштовний контент, який я побачив там, він був репрезентований, якісь об'єктики для тих чи інших наборів, які виходили весь цей час. Це якісь такі одиничні варіанти того чи іншого, але найцікавіше, після виходу доповнення Adventure Awaits люди почали скаржитися на те, що там були такі, знаєте, довгі фіраночки на всю стіну з різними висотами. Але, наприклад, давайте візьмемо в оренду, то там був ще і такий корниз, та, чи, чи як це назвати, який можна було, типу, якби ставити зверху. І якби начебто у всіх подібних фіранках, які там були, був такий корниз. Але тут його не трапилося. І якби люди почали його якби просити, казати, ну що це за неподобство таке? Всюди було, а тут нема такого. І корнизик з'явиться. І з'явиться, ну, багато таких цікавинок, якихось дрібненьких, яких е, не було весь цей час у тих чи інших наборах. Тобто це таке собі, знаєте, невеличке оновлення <laughs> наборів за рахунок того, що додаються ті чи інші речі, плюс там фікси якихось там свотчів, які не співпадали і так далі, тому подібне. Але, звісно, і дуже багато цікавеньких багів буде виправлено, навіть таких, з якими я зустрічався більше року тому, і які нарешті будуть виправлені. Я навіть бачив про те, що про ці баги, з якими я зустрічався, теж писали на форумах і ей. Більше ніж через рік нарешті виправиться баг із риночком, наприклад, з екологічного життя. Бо, якщо ви знаєте, у екологічному житті є можливість побудувати ринок. Там є громадська ділянка, Community Space, по-моєму, називається. І там якраз таки можна за неї проголосувати, щоб вона була у трьох різних варіаціях. Наприклад, Makerspace, місце для виробництва чогось, Community Garden, громадський сад, ну і ринок там був. Але проблема в тому, що ринок у мене взагалі не працював. На нього не приходили сіми і вони не торгували. І начебто нарешті, нарешті цей баг буде пофікшено. Плюс ще проблеми з генетикою так само будуть виправлені, тому що дуже часто діточки не були схожими <laughs> на своїх батьків. І начебто тепер вони пофіксять це все, і якби діточки будуть використовувати ті самі пресети, які використовувались і у їх батьків, я маю на увазі пресети обличчя, але при цьому, як там було написано, трошечки ці об'єктики будуть збільшені або зменшені. Якщо ми говоримо про ніс, то у порівнянні з носом, який у батьків, то він, можливо, буде трошечки збільшений, або трошечки зменшений, або трошечки подовжений, або там ще щось. Тобто якісь будуть зміни, але не глобальні. І начебто, типу, це має допомогти, і <laughs> сіми будуть виглядати більш схоже на своїх батьків. Класно і дуже суперово, тому що, якщо чесно, я теж із цим зіштовхувався, і мені б хотілося, щоб все-таки сіми, які народжуються, <laughs> скажімо так, безпосередньо через ігровий процес, щоб вони так само були схожими на своїх батьків, і не треба було шаманити з цим всім і це якимось чином переробляти. Плюс проблема із чорними фотографіями, яка вже тягнеться досить довго. Я не знаю, <laughs> що таке відбувається, тому що, що цікаво, у лондрі листі написано, що нарешті ми остаточно виправили проблему з чорними фотографіями. Але при цьому, що цікаво, коли вийшли розраби на к'ю енд ей, на такий собі формат питання-відповідь у Дискорді, їх запитали з приводу цього багу з чорними фотографіями, і вони сказали, що найбільш розповсюджену причину появи цих чорних фотографій, точніше заміни фотографій чорними, скажімо так, ми знайшли. Але все ще є і декілька інших речей, через які це може з'явитися. І поки що це все під розглядом, і вони намагаються знайти першочергову причину появи цієї проблеми. Тому я не знаю, якби у лондрі листі написати, що ми остаточно це виправили, а потім сказати, що, типу, ну, ми не остаточно це виправили, тому що я читав перший патчноут, ну, точніше, не патчноут, а лондрі лист, і там було написано, нарешті ми остаточно чорні фотографії там зникнуть, і не буде з ними жодних проблем. Але, як виявляється, ні, <laughs> проблема поки що залишається. Звісно, їх запитали ще і про те, як надалі буде проходити прогрес з прибиранням багів з гри. Сімгуру відповіли, що це будуть регулярні оновлення, і виходити вони будуть на регулярній основі, і вони будуть продовжувати працювати над виправленням багів дуже активно. І якби зараз була пріоритизація на тих багах, які можна якомога швидше виправити, які найпростіше можна виправити, і причина появи яких вже остаточно зрозуміла, тому вони і перейшли до них і спробували це все зробити. Але є інші баги, які ще поки що під розглядом, і першу причину яких вони ще поки що не знайшли, і над якими вони продовжують працювати для того, щоб це все більш детально зрозуміти і якимось чином потім це все виправляти. Тому виправлення багів начебто буде і надалі. Але є невеличка проблемка. Проблемка, яка мені не дуже подобається, тому що Electronic Arts так само презентувала те, що вони будуть співпрацювати з компанією, яка займається генеративним штучним інтелектом.
Це проблема. Взагалі, оцей генеративний штучний інтелект – це проблема. Ну, точніше як? Сам по собі штучний інтелект не є проблемою, але його використання є проблемою. І зараз я <laughs> поясню, чому. Можливо, ви навіть самі це розумієте. Був скандал з inZOI з приводу того, що у грі використовується генеративний штучний інтелект. Для того, щоб генерувати текстури, принти на футболочки і так далі, тому подібне. Ну, начебто, знаєте, нічого страшного. Але там використовувалися зображення, які підпадають під авторське право. І це сталося через що? Ну, тому що генеративний штучний інтелект гри inZOI навчався на стандартних бібліотеках, якими вивчають, навчають, точніше, штучний інтелект. І як стало відомо, що там взагалі <laughs> є зображення, які підпадають під авторське право. Хтось, коли виходила ще демка з редактором створення персонажа, спробував зробити принт чи з Мікі Маусом, чи там ще з кимось, якраз таки від компанії Disney, з якимось персонажем чи логотипом, щось таке. І гра без усіляких проблем згенерувала це зображення. Щоб ви розуміли, таке несанкціоноване використання того чи іншого товарного знаку може привести до величезних штрафів, які компанія Krafton мала би виплатити компанії Disney. Бо зазвичай це могло би з'явитися у рамках якоїсь колаборації, наприклад. А ну, тут зрозуміло, що жодної колаборації не було, і це використання абсолютно не є правильним. Тому це вже і наштовхує на думку, що, типу, це використовувалося. Зараз вже цю проблему пофіксили, і е, усі ці есети з товарними знаками і <laughs> так далі, тому подібне від Disney вони вже прибрали, і я так розумію, що прибрали і інші якісь такі ж подібні е, варіанти, і тепер це вже не використовується відкрито. Ясно, що це пофіксилося, але проблема в тому, що штучний інтелект навчають на картинках, які були створені іншими людьми, або фотографіями, які створили інші люди. І за рахунок цього штучний інтелект генерує ту чи іншу річ. І проблема не в тому, що, типу, він створює щось на кшталт, навчившись там і так далі. Він бере буквально попіксельно ту чи іншу річ, той чи інший елемент. Наприклад, створюючи анімованого персонажа, штучний інтелект візьме овал обличчя з однієї картинки, ніс з іншої, очі з іншої, брови з іншої, волосся з іншої і так далі. І за рахунок цього І з'являється такий собі унікальний продукт, створений штучним інтелектом. Це не дуже правильна річ. Плюс, як там було написано у цій статті, це робиться задля того, щоб пришвидшити та автоматизувати процес, але при цьому, при цьому ми, звісно ж, креатив будемо створювати за рахунок людської сили, не штучного інтелекту. І начебто можна було б заспокоїтися. Але це говорить про те, що процес створення ігор вдешевиться. З одного боку, це класно для компанії, тому що витрат на створення е, тих чи інших ігор буде менше, але при цьому проблема в іншому, що цей процес буде автоматизований. І неясно, яка буде якість цих ігор. <laughs> Як не крути. Тому що ігри від Electronic Arts, давайте будемо відвертими, вони не найякісніші. Ну, от чесно. Особливо останні. Mass Effect Andromeda вийшов жахливий. Не знаю, що там було з Dragon Age, але відгуки були дуже контроверсивні. І мені здається, що останній Dragon Age був не дуже класним, ну тому що реально відгуки були жахливі, відверто. Але при цьому, наприклад, Need for Speed мені сподобався, Unbound, оцей останній. Так само, як і Батла остання, теж начебто крута, теж там про неї кажуть, що вона дуже прикольна, сам не грав. Але я не знаю, якби, яка якість цього всього. Е, якщо ми візьмемо, наприклад, той самий Ubisoft і їх Assassin's Creed, то тут, знаєте, неозброєним оком видно, що там вони дійсно дуже сильно здешевили процес. Тому що от буквально днями я почав грати у Assassin's Creed Mirage, але не на запис, звісно. Граю просто за кадром для себе, щоб трошечки розслабитись, знаєте. І буквально півроку тому я грав на Nintendo Switch у Assassin's Creed два. Можна було б сказати, якби я не грав у нього нещодавно, що мене мучить ностальгія, <laughs> і що мені здається, що це була дуже класна гра. Але я грав у неї відносно нещодавно. І я все ще пам'ятаю, яка вона була, була класна, з яким захватом я її перепройшов, і як мені все сподобалось. Паркур, відверто, у другій частині набагато кращий, ніж у Міражі. Бойовка так само більш різноманітна, і там є і різні анімації, і різні якісь прикольні штучки, і анімації добивання, і є якісь там варіанти, коли ваш опонент стоїть до вас чи спиною, чи обличчям, чи боком, чи ще якось. І за рахунок цього спрацьовує та чи інша анімація, це виглядає дуже різноманітно. Але у Міражі оцього різноманіття взагалі немає. Ну от відверто, його абсолютно немає. Плюс, <laughs> що я помітив, Що е, оці всі опоненти, вони якби начебто телепортуються або різко повертаються як треба для того, щоб спрацювала анімація, або ще щось. І це виглядає кострубато. І я розумію, чому реально Ubisoft весь цей час падала і чому все ставало гірше. Якщо ми, наприклад, навіть візьмемо Watch Dogs Legion, бо серія Watch Dogs мені так само подобалась. Я грав і у перший Watch Dogs, і у другий Watch Dogs. Другий мені взагалі сподобався набагато більше, ніж перший, тому що він був по динаміці якось більш цікавий, і персонажі були такі дуже колоритні. А от Legion, ну взагалі якийсь ніякий. Бо і лицьова анімація там була ніяка, плюс ще і пахадон якийсь дуже дивний. Ну от походка там була, ну реально, хода була дуже дивна, от відверто. Вона виглядала якось кострубато, а якщо ще й ходити по якихось сходах, то там на якомусь напівприсяді ваш перс ходив. І я би зрозумів би, якби це була б гра хоча б від першої особи, і цього не було б видно. Але це гра від третьої особи, і це помітно. Так само, як і у останньому Far Cry теж якісь дуже дивні анімації з ножем були. І це зрозуміло, коли одна компанія намагається якимось чином, наприклад, вкладати гроші у робочу силу реально, створювати якісь анімації, створювати унікальний продукт, продумувати якісь сценарії відіграшу, як, наприклад, це було і у The Last of Us, так само, як це було і у Uncharted, і так далі. Я досі дивлюсь різні шорти з The Last of Us, і я офігіваю, наскільки там все продумано. І звісно, що хочеться, щоб були ігри конкурентні саме подібним іграм. Тому, звісно, використання штучного інтелекту, воно змушує тим чи іншим чином задумуватися над тим, а, а чи це піде на користь взагалі майбутнім іграм. Так, можна автоматизувати процеси, так, можна якісь там прості речі передавати на аутсорс штучному інтелекту. Але при цьому все одно мені здається, що коли більш велика команда, дійсно виходять ігрові шедеври. Ну а на цій ноті я пропоную нам закінчити це відео. Ну і, звісно, напишіть вашу думку у коментарях, поставте вподобаєчку, ну і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо ви цього не зробили. Ну і також не забудьте задонатити зе ес у та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.